Вітаю вас, любі брати, сестри, дорога молодь. Всі, хто не байдужий до Слова Божого, хто покликанню Божому сьогодні, я вірю, що ми всі прийшли сюди, тому що Бог гукав нас. Наше серце бажає бути в домі молитви. Сьогодні в нас звичайний день, незвичайний день, тому що служіння сьогодні заключається у виконанні заповіді Господньої. Це дуже особливо важливо. Я вважаю, що кожен із нас знав, що сьогодні хліболамання. Правда ж? Я думаю, що кожен із нас, ми йшли в зібрання, ми знали, що сьогодні в нас хліболамання. Звичайно, Слово Боже вимагає від нас цей день <clears throat> особливої зібраності, серйозності і відповідальності. Я буду читати Слово Боже <clears throat> і будемо над ним роздумувати. Хочу просто сказати, що Слово Боже – це єдиний такий Божий <clears throat> закон, мандат для нас, Конституція, яка незмінна, незмінна віками. У світі багато все таке нестабільності міняється, але Слово Боже, воно завжди є одне і те ж. Так як Бог сьогодні, вчора і навіки той самий, так же Його Слово. Тому, читаючи Слово Боже, ми просто нагадуємо те, що ми знаємо. Нічого нового для нас у Біблії немає. Той, хто читає Біблію, скільки б раз він не читав, він читає все це, наче, можливо, трошки більший обзор виходить. Але ми читаємо те, що читали раніше. І ось Бог, Він настільки стабільний, що Він не міняє свої правила. Він завжди однаковий. І ось для нас особливо теж важливо, щоб ми були однакові. Ми читаємо Слово Боже, ми над ним роздумуємо, беремо його, приміняємо до свого життя, і воно нас виправляє, воно коректує нас, щоб ми слідували за Господом. І ні вліво, і не вправо. Тому я хочу сказати, що те, що нове, що ми чекаємо, що щось буде нове, нове тільки єресь. А Слово Боже – це корінь, стержень нашої віри. Сьогодні особливо такий день, особливе зібрання. І я буду читати із послання до Коринфян, одинадцятий розділ. Це місце ми завжди читаємо цей день, роздумуємо над ним. І я сказав, що я нічого нового вам не скажу, я таке нагадаю те, що ми знаємо. Ну, постараюся, щоб ми зрозуміли, що хоче від нас Господь, як нам бути з ним в взаємовідносинах для того, щоб бути у Царстві Божому. Для кожного з нас основна мета нашого життя – бути в Царстві Божому, чи не так? Абсолютно так.
Те, що ми тут страдаємо, мучимося, радіємо, співаємо, це все земне, знаєте, дочасне. А вічність, то є найкраще, то є наш маяк, до якого ми йдемо. Тому давайте я зараз хочу прочитати кілька віршів, і ми будемо роздумувати. Я читаю послання до Римлян, одинадцятий розділ з двадцять шостого вірша. Кожен раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цію, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. Тому-то, хто буде їсти хліб цей і пити чашу Господню недостойно, буде винен супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і таким чином нехай їсть від хліба цього і п'є з чаші цієї. Бо хто їсть і п'є недостойно, той буде, той п'є, їсть і п'є в осуд собі, не роздумуючи над тілом Господнім. Ось такий коротенький уривочок. Я думаю, ми його всі добре знаємо. Але ж тут є хороші такі істини для нашого життя. Я вважаю, що сьогоднішній день, сьогоднішнє зібрання повинно бути згуртовано іменно над Словом Божим на таку тему, про яку хоче Ісус. Проповідники часто проповідують на різні теми. Я сам теж проповідую на різні теми. Но іменно в цей день треба говорити ту тему, яку хоче наш Господь. Із цього прочитаного є вказівка, що хоче Господь, щоб ми сьогодні проповідували. Якщо ви були уважні, можливо, ви замітили. <laughs> Ну, швидше всього я нагадаю, я прочитаю ще раз, і ми побачимо, що хоче Господь. Дивіться, кожен раз, коли їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Сьогодні Ісус Христос хоче, щоб ми говорили на тему Його смерті і страждань і смерті. Ось ця тема для нашого роздуму сьогодні. Смерть Ісуса Христа. Не друга якась тема, а іменно страждання. Чому Ісус наголошує на це? Чому Він так хоче, щоб ми сьогодні говорили саме про таку тему? Знаєте, про цю тему ми говоримо дуже мало. У зібранні на цю тему проповіді звучать найрідше. Найрідше. Ми згадуємо ці місця, можливо, на хліболоманні не завжди. Ми читаємо, але не роздумуємо іменно над цією темою. Ми читаємо її на свято Пасхи, і там трошки ми ще так додаємо до цього. І все. Я хотів би зосередити вашу увагу сьогодні іменно на тому, що хоче сказати Ісус. Давайте ще раз я читаю це місце, і тоді ми поділимось нашими роздумами. Значить, Господь каже, коли ви будете участвувати в вечері Господній, ви будете зміщати смерть Господа, звіщати смерть Господа Ісуса Христа. Чому важливо? Чому Ісус говорить іменно про це?
Знаєте, це дуже важка тема. І часто я особисто, я думаю, кожен із вас, ми не хочемо слухати про смерть. Ми не хочемо бачити, от коли процесії траурні йдуть, правда ж? Вони нам неприємні. Тому е, якось ми до цього ставимось так осторожно і десь, може, здалеку даже. Але Ісус наголошує на це тому, що не того, щоб нас, знаєте, якось подавити, щоб нас якось принизити, щоб нас якось розлаштувати нашу душу, щоб чи якось щось інше зробити. Ні, Ісус цю тему нам дає іменно в тому плані, що коли ми будемо участвувати в вечері Господній і будемо брати в руки хліб, і Він нам нагадує, що це тіло моє. Яке це тіло? Це тіло Ісуса Христа, яке страждало на Голгофі. Ми так, знаєте, до всього звикаємо, що часто, приймаючи участь в вечері Господній, ми навіть і не роздумуємо. Хліб, хліб, вино, вино, пісні, вірші, молитви. І все воно якось так відбувається гладенько, без всякої шероховатості. І навіть і таке проходить таке зібрання, а в нас на душі як прийшли, так і пішли. Ми нехтуємо, ми якось зневажаємо це. Ми вже звикли до цього. І сьогодні я хотів би іменно наголосити на тому, що Ісус каже, що ви згадуйте іменно про страждання і смерть. Я думаю, що всі ми прекрасно знаємо, як Ісуса полонили, як Його зрадили, правда ж? Перше що? Зрадили Його. Зрадив Його найближчий друг, той, який був з ним разом, той, про якого сказав Ісус, що я був з тобою поруч, ми з тобою їли, ми з тобою спали, ми з тобою працювали, і ти на мене підняв п'яту свою. Як ви вважаєте, боляче це чи ні? Дуже боляче. Це рана, яка дуже довго гоїться. Зрада, особливо, це такий порок, який дуже важко люди переносять. Ісус, перший удар для нього – зрада. Потім неправильний суд. Неправильно осудили його. Після того, як осудили, почали знущатись над ним, насміхатись. Це теж все такі, знаєте, емоційні труднощі він переносить. На кінець – розп'яття. І ось тут, я думаю, що це був пік його страждань. Це був пік його мук. І разом з тим, що він висів на хресті, прибитий за руки і ноги. Це ніхто, хай Бог милує, знаєте, щоб хтось з нас переносив такі страждання. Воно неописуєме. Ми не можемо словами передати, що це відбувалося, як ця людина у такій каторзі, як вона почувала себе. Одним словом, можемо сказати, це дуже важко, це дуже трудно, це пекельні муки страждань, це все тіло горить, все тіло болить, нема ні одної клітини, яка почувала себе спокійно.
І ось саме в таких муках і стражданнях Ісус каже, що це моє тіло. Для чого Він це робить? Для чого Ісус пішов на хрест? Заради себе? Заради своєї слави? Ні, Він пішов за мене. Він пішов за тебе. Ісус пішов на смерть іменно для того, щоб зняти з мене мій гріх. І я сьогодні думаю, коли ми беремо цей хліб і п'ємо з вина, вино, ось ми знову ж даємо оці наші гріхи, які в нас були за короткий час набралися. Ми знову змушуємо Ісуса Христа висіти на хресті. Щоб це не було для нас так, знаєте, буденно, легковажно, спокійно, без всяких роздумів. Наше серце повинно тремтіти. Наша душа повинна тремтіти від того, що ми беремо тіло Ісуса Христа. От уявіть собі, я так, ну, таку алегорію, ну, це неможливо, звісно. Но якби сьогодні мені на руку поклали тіло Ісуса Христа, частину тіла Ісуса Христа, живе тіло, яке було, як би ми на нього дивилися? Неможливо перенести, правда ж? Я не хочу далі. Но хай вона вся думка одна насторожить, це настільки важко, настільки трудно. Ось про що говорить Ісус. То саме про таке говорить Ісус. Ви знаєте, люди настільки в своїх е, злості ви такі придумують е, придумкувати на різні засоби знущань. Якось одного разу ми були в музеї, відвідали музей, і там в одній кімнаті були експонати каторги над людьми. Можливо, ви бачили. Ну, я хочу сказати те, що я бачив. Каторга над людьми. Що означає? Ну, ось я, наприклад, бачу. Стоїть залізний стілець, крісло. Сідушка на ньому, доска вбиті цвяхи так, торчать нагору. Оце цього каторжника, якого там знущались над ним, садили на ці цвяхи, прив'язували залізним поясом таким, прикручували, на голову накладали йому шлем і з болтом зажимали цей болт, зажимали голову. І в таких муках людина сиділа, не знаю, чи це вже перед смертю, чи це, можливо, покарання якесь тимчасове. Но придумати таке просто не вкладається в голову. Як можна таке придумати? А Ісус, дивіться, висить на хресті, його розп'яли. І щоб хоч один хтось співчував йому в цей час, ще й насміхаються над ним. О, ти, ти називав себе Сином Божим. Якщо ти, Син Божий, зійди з хреста, і ми повіримо в тебе. Важко, як цей, ці слова приймав Ісус?
Знаєте, так якось люди розсуждають, що ось, наприклад, ми кажемо, що Ісус Христос переніс найбільші страждання в світі. Я не беруся, наприклад, підтвердити ці слова. Можливо, мученики інші теж переносили страждання. Але один момент я хочу виділити. Дивіться, коли мученики, люди страждали на хресті. От, наприклад, візьмемо ті два розбійники, які були по обидві сторони Ісуса Христа. Вони що казали? Спаси себе і нас. Правда? В їх одне було бажання – спаси себе і нас спаси. Давайте подумаємо, Ісус Христос міг себе спасти? Міг. Міг. Тих розбійників міг спасти? Міг. А розбійники могли себе спасти? Не могли. Вони не могли. Но якби вони могли, вони б скористалися тим, чи не так? Ісус не скористався. Чому Він не скористався? Тому що Він хоче, щоб я спасся, щоб ти спасся. Через то Він не зійшов з хреста, хоча Він міг це зробити. Є така цікава історія, описана у першій книзі Царств, у першому розділі там йдеться про одного царя, такий, який цар був, Озія називався, можна сказати, неугодний в Божих очах цар. Він захворів. І ось він послав своїх слуг до Вельзевула, якогось там божества аскаронського, щоб запитати, вилікуюся, виживу я від цієї хвороби чи ні. І ось коли ці слуги пішли до того божества питати його, їм назустріч вийшов Ілія, Ілія пророк, Бог послав його. І він сказав, куди ви йдете? Вони кажуть, ми йдемо по такій причині, нас Бог так цар послав. Він каже, верніться до нього і скажіть йому, що він з постелі не встане і умре. І ось коли ці слуги царя вертаються назад до свого пана, він зустрічає їх, каже, чого ви вернулися? Ви ще ж не встигли за цей час сходити туди й назад. У вас відповіді немає, чого ви вернулися? А вони йому кажуть, ми зустріли чоловіка, який сказав нам такі слова. Бог сказав так, що ти умреш, з цієї постелі не встанеш. І ось цей цар рознівався. Він каже, хто такий він був той? Хто так був, вам так сказав? Вони називають там, кажуть, він так одітий, такий, такий чоловік. А, це Ілія, це не точно це він. Підіть його, приведіть мені. І ось пам'ятаєте, цар посилає військовий загін в складі п'ятдесят чоловік, із них їхнім командиром. І ось вони приходять, а Ілля на цей час забрався там на якусь гору, сів там і сидить. І ось приходить цей воєначальник із своїм загоном військових, він хоче забрати Ілью, силою він хоче забрати його. І ось він звертається до нього, так, ну, наче по добрій волі на перший план.
Так сказав цар. Син Божий, зійди вниз. Чоловіку Божий, зійди вниз. І пам'ятаєте, як Ілля поступив? Ілля дуже цікаво поступив. Він каже, якщо я Божий чоловік, то хай зійде вогонь з неба і попалить тебе і твій п'ятидесяток. І так сталося. То це був Ілля, це був Божий чоловік. І Бог слухає свого слугу і виконує по бажанню його. І всі ці військові вмить перетворились на попіл. Ісус, будучи на хресті в цей час, Він міг зробити те саме чи ні? Абсолютно міг. Но Він так не зробив. І знову ж таки Він не зробив для того, щоб спасти мене і тебе. Якби Він так зробив, ми б залишилися грішниками. І наша доля була б в пеклі. Сто відсотків. Ось наш Господь хоче, щоб ми згадували сьогодні те, оті події, і цінили Його кров, цінили Його тіло, цінили нашу свободу, цінили наше спасіння. Тому що, знаєте, все в цьому світі щось коштує. Все має свою ціну. Як кажуть, нічого просто так не буває, правда ж? За все треба платити. І дійсно, і за спасіння наше теж треба платити. А ми заплатили за нього чи ні? Ми платили за своє спасіння чи ні? Не платили. Ми прийняли по благодаті. То що, можна сказати, що це спасіння даром чи ні? Для нас даром. А для Ісуса? А Він мусив заплатити. Ісус мусив заплатити за нас. І ось знову ж таки я вертаюся до того, що ми будемо робити далі. Беручи цей хліб і вино в свої руки, ми повинні знову пригадати те, що уплачена за, на, за нас ціна дуже висока, дуже страшна, дуже важка. І цінити те, що Ісус зробив для нас. Так же само тут далі ми читаємо. І кожен, і, так читаємо з двадцять сьомого вірша. Тому-то, хто буде їсти хліб цей і пити чашу Господню, недостойно, буде винен супроти тіла і крові Господньої. Будемо винні супроти тіла і крові Господньої. Яку ось недостойно? Що таке слово недостойно? Негідно, так? Ми не маємо права це робити. Коли це негідно, ми не маємо права це робити. Що від нас вимагає Ісус? Оце слово недостойно. Що воно вкладає для мене?
Для мене це що? Це означає, я не повинен сваритися ні з ким, правда ж? Я не повинен говорити там гнилі слова, я не повинен там ще когось обіжати, я повинен прощати. І часто в нас таке є люди, які ось приходять до нас в зібрання, не участвують в вечері іменно по тій причині, що я щось винен, я щось провинився, чи хтось проти мене провинився. І для того, щоб не бути осудженим, я не участвую в вечері Господній. Це правильно чи ні? Неправильно. Ісус зовсім не про це каже. Недостойно – це іменно те, що я не згадую кров Ісуса Христа. Ось недостойно. Не те, що я посварився з кимось, побився, не помирився, щось комусь зробив на зло, чи там якось навпаки. Зовсім не те йдеться на увазі. Іменно, якщо я беру хліб і вино в чашу в руки свої і не думаю про смерть Ісуса Христа, оце негідно. Розумієте? Оце негідно. Ніщо інше. А оце негідно. Якщо я не роздумую про тіло Ісуса Христа. І якщо я це роблю, знаєте, халатно, от тоді буде осудження. От тоді, тут ми читаємо ці такі грізні слова, буде винен супроти тіла і крові Господньої. Буде винен. А якщо буде винен, що після цього буде? Покарання. Правда ж? Якщо винен, буде покарання. Тому, мої любі брати і сестри, сьогодні ми сидимо, слухаємо Слово Боже, і Ісус хоче показати нам свою істину, не мою. Я не розказую своє. Я читаю і роздумую з вами. І ви погоджуєтеся з цим. Тож, коли ми будемо здійснювати заповідь Господню, давайте так налаштуємо себе так, ну розум наш налаштуємо. Це не треба нам часу, це не треба бігти до когось. А тут я з кимось не помирився, тепер мені треба побігти до нього, примиритись, тоді прийти, участвувати в вечері. Ні. Тут ти на місці, де твій розум, де твоє серце, де твоя душа? Тут ти на місці все це можеш зробити. Які мої відносини з Господом сьогодні? Чи я буду нехтувати тілом і кров'ю, чи я буду сприймати його на повному серйозі, з почуттям відповідальності і вдячності для нашого Господа Ісуса Христа. Звичайно, в цьому нам може допомогти молитва. Налаштувати себе ось таким чином, щоб сприйняти оці образні знаки, які ми будемо участвувати в них, це поможе нам молитва. Щира молитва перед Господом Ісусом Христом.
Якщо ми сьогодні йшли в зібрання і не подумали, ну, за освячення, там, примирення чи ще щось, і тепер думаємо, що я не годий участвувати. Ні. Це буде неправильно. Це ще ви більше осуджуєте Ісуса Христа. Тому давайте ми зараз схилимося в молитві і попросимо Господа, щоб Він допоміг нам участвувати в Його заповіді, яка буде здійснюватись до кінця життя на землі. До того часу, поки Ісус не прийде за своєю нареченою. Ця заповідь буде звершуватися серед дітей Господніх. Щоб Господь дав нам сили налаштувати себе так, щоб ми не були винні супроти тіла і крові Господньої. Щоб ми не понесли покарання за наші провини і за наші гріхи. Амінь. Давайте помолимося.